Вітаю вас, друзі! Я Олена Тимченко, практичний психолог. 5 відмовок від рішучих дій, які псують ваше життя. Якщо тупцювати на місці та знаходити мільйон відмовок, успіху досягти практично неможливо. Що не варто говорити собі та брати за правило? В мене нічого не вийде. Найкоротший шлях до невдач – з самого початку налаштувати себе на негативний результат і не робити ніяких дій. Забороніть собі думати про це. Немає грошей та знайомих. Дійсно, не всі люди мають забезпечених батьків або одержують великий спадок. Але відсутність грошей не перешкода для великих ідей та амбітних планів. Світ знає багато історій про успішних людей, які починали з самих низів. Багато успішних людей починали свою справу без меценатів, у гаражах, а згодом започаткували великий бізнес. Немає часу. Виділити першочергові завдання, правильно організувати свій робочий час реально для кожної людини. Варто задуматись над тим, скільки часу можна приділити корисним справам, якщо скоротити до мінімуму щоденний ритуал гортання соцмереж, наприклад. Натомість можна займатися саморозвитком та побудовою комунікацій. Мені ніхто не допомагає та не підтримує. Так, у кожного бувають періоди, коли доводиться стикатися з відсутністю підтримки з боку близьких людей. Це можливо тому, що близькі не розуміють, що саме ви робите, не впевнені, чи принесе це вам щастя. Або ж вони самі не впевнені у собі та у завтрашньому дні. Навчіть близьких підтримувати вас шляхом пояснень і вагомих аргументів. Мені вже пізно щось змінювати у житті. Досягти успіху в житті можливо у будь-якому віці. Це доведено життям та історією. Плануйте, творіть, дійте попри вік. Успішний не той, хто молодший, а той, хто не лінується, займається улюбленою справою та знає, чого хоче. Ці прості дії можуть допомогти вам досягти мети, а досягнення мети – це вже успіх. Ви можете досягти чого завгодно. Якщо хтось зробив це до вас, то й у вас все вийде. Наступного разу, коли почнете сумніватися в собі, відкиньте негативні думки і приступайте до дій.